Є термінове включення. Просто зараз з нами на зв'язку Олександра Кужель, просто із лікарні. Пані Олександро, ми вітаємо вас. Як ви себе почуваєте?
По-перше, я вам дуже дякую. Я знаходжусь зараз ще в лікарні, хоча вчора мені розповідали, що я вже вдома. Тяжко. Я вже не говорю про моральну боль і про те, що наше суспільство просто може ще обговорювати питання, яким чином нанесений удар жінці по голові. Але хочу підтвердити, що ця людина на протязі всього часу, що ми знаходились в фракції у Гройсмана, мабуть, він був не дуже тверезий. Він говорив всякі дуже неприємні речі всій команді. А коли ми пішли, то, що він сказав мені на, в кінці, я можу сказати, що йому би вицарапали очі всі жінки України, якщо б кожна із них почула це. Я е, просто здивована, якщо він говорить, що це самооборона, коли жінка просто звернулася до нього, повернулася, і це офіцер спецназа. Але він наніс удар, я йому дякую, два сантиметри від е, е, виска. Якщо б він попав в висок, він спочатку обливав мене водою, а потім просто взяв за горлышко і дном ударив прямо в лоб. Але це було два сантиметри від виска. Е, коли вже привезла скора, то праве око практично вже було заплило, не бачило. І бачили фото. Дякую колегам, що вони це зафіксували, бо я дуже мало пам'ятаю, у мене було, мабуть, просто забуття якесь після того удару, я мало пам'ятаю, що там потім було. А тиск був сто шістдесят вісім на сто, при моєму робочому сто на шістдесят. І тут ще лікарі зразу поставили, що почався гіпертонічний криз, який, на жаль, на сьогодні при остаточному ще струсу мозку не сходить. І тому у мене жорсткий режим в ліжку, за мною чергує мій чоловік. Я дякую всій своїй команді, яка мене дуже підтримала, і всім українцям, які прислали. Але я не можу просто навіть відповідати, чоловік зачитує, бо мені забороняють і читати, і дивитись. Чоловік читає все це всім. Велика подяка за добрі слова, за підтримку. А спецназовець ГРУ Російської Федерації хай має відповідальність перед Богом. Я думаю, що я, як віруюча людина, все це відпускаю А відповідати він буде перед Богом.
Пані Олександре, скажіть, будь ласка, а пан Андрій Тетерук особисто вже вибачився за те, що він скоїв фактично, і а, можете нам розповісти, от довкола чого виник такий конфлікт, довкола якої теми?
Ні, я, якщо я, я вам буду дуже вдячна, мені дуже тяжко зараз говорити, і неприємно це все згадувати. Я думаю, відійду, і ми з вами зустрінемось, і тоді обговоримо, але то, що зараз я бачу, а, шабаш такий, знаєте, Хеллоуін Тані Чорновіл, не бачу, а чоловік мені розповідає, син, один син, другий, що роблять цей трикутник Геращенка, Чорновіл і Тетерук, які змінили всі покази свої за, за ніч, яку були би вони там були, то мені просто, знаєте, я розумію, що розуміння честі, совісті у цих людей просто немає, і вони не мають права просто бути народними ізбранцями. Але <clears throat> якщо б ви знали, скільки добрих слів мені прислали офіцери з АТО, хлопці сказали, що пані Кужель, не переживайте, ми йому нагадаємо, що таке офіцери, що таке честь. І тому я зараз себе відчуваю з точки зору моральної, що люди у нас кращі за межами парламенту, ніж ті, які сьогодні обговорюють це питання. І ще раз дякую всім всім українцям, вам особисто і своїй команді за підтримку.
Пані Олександре.
Але це, мабуть, є сигнал для того, що ми не європейська країна поки ще.
Так, ми, пані Олександро, ми вам... Пані Олександро, ми, звісно, вся команда сто дванадцять вам бажає швидкого одужання. Єдине таке питання, можливо, уточнення для нас, аби ми розуміли просто всю цю ситуацію. А чи будете ви відкликати заяву в міліцію, про що, власне, вчора говорила Юлія Тимошенко? Вона якраз казала, що попросить вас про це.
Я хочу сказати, що Юлія вчора практично вся команда у мене була, і Юлія Тимошенко особисто була у мене, і всі вони тут бачили, в якому я стані, говорили з лікарем. І е, знають, що до вівторка мені заборонили вставати, практично вставати, не то, що там їхати додому. А ми говорили про це, і е, вона знає, що я віруюча людина, я їй говорила, що єдине, хто може покарати людину за поганий вчинок, це є Бог. І треба людину відпускати. Ми вирішимо це питання. Найголовніше, що зараз ці наслідки, які будуть для мого здоров'я, це для моєї родини, для моїх друзів, для моєї команди.
Ну що ж, пані Олександро, ми вам ще раз бажаємо тільки швидкого одужання. От, будемо чекати на вас в студії в цій.
Дякую.
Дякуємо за те, що змогли долучитися до нашого ефіру.
Дякую.
Ми тільки скажемо, що народний депутат Олександра Кужель, яка вчора дістала струс мозку після конфлікту з народним депутатом Андрієм Тетеруком, була тільки що в нашому прямому ефірі. Ми з нею спілкувалися телефоном.